Мої вітання підписникам і гостям каналу.
9 червня, виноград на півночі Харкова. Ось таке вимерзання було 10 числа. Ось так він пішов восстановлюватись. Залишаємо, навіть гроночки деякі є. Залишаємо майже все, щоб була нагрузка на виноград. Ось десь приблизно так. До речі, єдиний виноград, котрий не постраждав від заморозку, це монарх. Чому не постраждав? Тому що він самий останній пускає бруньки. Не увесь виноград повністю восстановився. Це Лора Флора, це не її. Ось вона знизу пішла. Багато-багато. Я залишу десь 4, інші виламаю. Але тут є он маленька кісточка. Не дивіться на бур'ян. Поприїжджаю раз на тиждень. Ось ця гидота. Її не бачите. Це боєголова цикадка. Це вона шкодить молодим пагонам винограду. Ось так виглядають посадки 21-го року. Це молодий виноградник. Кожен рік з ним щось трапляється. В цьому році було сподівання, що ми скуштуємо деякі сорти винограду нового. Але в цьому році мороз був. Вимерз навіть винний виноград, не пам'ятаю, як він називається, неукривний. Ось в нього була кісточка. І ось він повністю знизу пішов рости. Цей куст теж повністю вимерз. І ось такі хащі треба прибрати і залишити на нові рукави. Залишила я тут ось 6 таких пагонів, але це мало на один кущ. Це прибереться потім, тут буде, це, мабуть, теж приберу.
Ось так. Це будуть нові рукави, а нагрузку буду давати пасинками. Буду залишати пасинки, буду їх розводити в різні боки, щоб була нагрузка на виноград. Бо тоді буде жирувати і не буде закладати бруньки на наступний рік. Це Джоконда. Дуже смачний, дуже ранній. Теж є деякі бруньки, є кисточки. Повимерзав теж дуже, дуже-дуже вимерз. Тут теж є хащі такі. Теж їх всі зараз прибираю. Якщо встигну, що оброблю. Це дуже смачний голдфінгер. Він такий цікавий. Дивіться, на вимерз. Такі кисточки залишились. Ось скільки багато було квітоносів. Тут теж хащі, тут теж треба добре прибрати, щоб отакого не було. Насправді дуже шкода дивитися. Працюєш, трудишся, тобі завжди щось заважає. То сусіди недобрі, які від нас тут десь приблизно в 10 кілометрах. Сьогодні дуже тихо. Зазвичай тут дуже шумно. Ну, ось якось так. Ось наш будинок. Це два кішмиша, Геліодор та Беліс. Тут теж от є такі маленькі. Дуже хочу скуштувати. Не куштувала ще ніколи його. Там є теж маленька кисточка у кінці. Тут одна і там одна. Ось це взагалі куст мавр. Тут майже 3 метри його було. Ось один відрос з ґрунту. І ось там щось маленьке друге. Дуже люблю цей виноград. Він такий, як слива у дитинстві. Дуже шкода. Тут взагалі ліс. Тут великий кущ рубіновий юбілей. І ось тут от двойничок такий ось. І на ньому на обох є такі кісточки. На ось цей кращий. Тут дві такі повноцінні, а тут одна. Але я не буду його зараз прибирати, подивлюсь на запилення, а потім приберу. Усім вдячна за перегляд. Мирного неба та гарного настрою.